Ендогенна біорезонансна терапія – це сучасний, безпечний та неінвазивний метод, який працює за допомогою слабких електромагнітних коливань самого організму. Цей підхід не лікує симптоми, а відновлює природні регуляторні механізми людини. Кожна клітина нашого тіла випромінює унікальні частоти. У здоровому стані ці сигнали гармонійні, але при стресі, інфекціях або хронічних захворюваннях з'являються патологічні коливання, які порушують рівновагу. Прилади, як от Діалог Нова або Нова Тип 3, здатні зчитувати ці коливання, фільтрувати їх, інвертувати і повертати в організм у скоригованому вигляді, як сигнали для відновлення. Цей процес створює замкнутий контур адаптивної регуляції, де організм сам отримує підказку, як повертатися до фізіологічної норми. У приладах Нова Тип 3 або Діалог Нова ендогенна терапія може проводитися як у ручному, так і в автоматичному режимі. Крім того, є можливість запису частот на різні інформаційні носії – воду, гомеопатичні препарати, фізрозчин. Тривалість одного сеансу близько 20 хвилин, а ефект полягає в гармонізації внутрішніх процесів та м'якому запуску механізмів саморегуляції. Україна – одна з провідних країн у розвитку біорезонансної терапії. Саме тут створено унікальні прилади, відомі у всьому світі. Ендогенна біорезонансна терапія – це технологія майбутнього, доступна вже сьогодні.